Опа.
На ферму.
Борщ и суп гороховый.
Давайте борщ.
О, візьмемо. І що тут є щось, да?
М?
Борщ що? І борщ.
Угу.
А що на вторий вас?
Плов, пюре, пшеничка, капуста тушеная.
Плов, котлетину,
Вы ж целую порцию не съедите плова.
салат. Трохи менше, да, чуть-чуть.
Она последняя осталась.
А. Тоді щось друге, да?
Ну да, пюре, пшеничку.
А давайте, может, там могли бы плов пополам поделить, я половинку, и ты.
Давайте пюре. Та нехай.
Давайте поделим.
Та давайте пюре. Я передумав, да, я хочу пюре.
Лиши мене плова.
О, тут.
Вам куриную или свиноговяжью?
Хто?
Котлету куриную или свиноговяжью?
Свиноговяжу.
Десь мені попадалось, що там же ж було вже.
Так, взяли ми ось борщик. Ванька взяв, як обично, вместе з компотиком.
Компот по-любому.
І я чуть-чуть ось взяв. Так що приятного.
Да, дякую. Навзаєм.
Хай тут стоїть.
Десь же ж мені попадалось, що чати воно висвічувало, блин. Чи вибираєш там чати, канали.
Воно гаряче щось, поняв дуже.
Да?
Котлета гаряченька.
Чи...
А, чати що пишуть, да, типу?
Да, ото подивитися і этот, блин.
Я поняв, ну я не знаю.
Дніпро Алерт. То є ж там пишуть, що воно летить куди там.
Я завжди відчував жагу до крові, відколи себе пам'ятаю. Якщо, наприклад, хтось із близьких різав палець, я одразу тягнув його до рота і пив кров
А я трошки тебе можна намажу.
Угу.
Лія не тільки не злякалася дивакуватої схильності коханого, а й попросила перетворити на вампірку її саму.
Да.
Вже на гаражі поп'ємо чаю, бо кофе я не хочу.
Влаштували спеціальний вампірський обряд ініціації.
Кофе з утра ще нічого.
Да. Та воно таке міцне, що, блин, бігаєш потім, що дурний.
І прикручено ж вообще повністю.
Тут було таке гаряче, да.
Тепер Лія та Аро п'ють кров одне одного раз на тиждень, аби підтримувати близькість у стосунках.
Холодильнику взяли.
Цей обряд об'єднання, обряд шлюбу, це і є можливість не просто з'єднатися, а саме злитися одне з одним, тому що саме шлюб дає відчуття повного злиття.
А ця весільна традиція.
Полегшало трохи. <laughs>
Зря ти компотик,
Так я сейчас чаю. Тут чайком сейчас задушу Да, і буде добре.
да? Чай.
О. Надо перед їжею, значить, жидкості валануть. Да, побольше. І тоді буде хорошо все. Так, ну що, погнали. Все це зап'ємо чудово. Та будемо щось працювати.
Да.
У нас же замовлення ще як не як. Трошки.
Та ще і відео ж треба познімати.
О, ну да. Ти бачиш, тут теж, якщо хтось на зустріч не проїде.
Ага. А,
Все одно, бачиш, беруть рубанки два в місті, бо їх вигодно.
тобі.
Коли ти великий рубанок береш і маленький, економія вже условно 200 гривень.
Да.
Це не тільки доставка. Це 6 бак. <laughs>
Да. На пляшечку якраз горілочки.
Ні, ну якщо чоловік бере більше, то чого піти на зустріч, правильно?
Ну, звичайно. Та і теж ще, що рубанком здоровим же ж ну, не всюди ж підлізеш, як цим маленьким. І, да.
Все одно практично і то, і той. Як не крути, маленький є, блядь, треба, щоб великий був.
Треба і то, і то. Да.
Великий є, а малого нема, ну йо-моє, як це так, маленького нема.
Конечно, да.
Воно обидва вони ходові якось. І повинні бути в кожного підготовщика, маляра, не знаю. Що без них ну нікуди.
Це якісь шліфмашинки, бачиш, є ото круглі, такі здоровенькі, а є оті у нас же прямокутні скоро повинні прийти.
Ага. Да.
Маленькі пневматичні, що їх, блин, підлізеш там і угли можна ж там
Маленькі. Та ти що? Конечно.
почергикать, блин.
Це було нормально.
Давай, наверное, я вийду, щоб ти ж будеш туди прям до Юри.
Да.
О, якраз закину.
Та ну ти ж. Угу.
Омивачку.
Да. Так що зараз усе попакуємо, все поїде. І буде добре. І буде добре.
От так. Погнали далі. Так, а рубаночки. А, ну да, це ж отакі в нас замовили. Ось маленький і величенький.
Ну, маленький і великий.
Це просто шикарні. Ну, а ми зараз, ну, запустить. Бо світло виключали. У нас із цих рубанків ось, о, ребята, багатенько. Є що продавати.
Так, а це ж мій ход зараз, да?
Да, це ти зараз будеш. Чи я буду ходити, підожди.
Ні, ти ж походив королем же ж ти отошов.
Точно, я тут пішов. <clears throat> Так що, ребята, тут теж ось рубанків куча, всього в ящиках. Тут у нас, конечно, хаос. Ну, все равно.
Творческий беспорядок.
Творческий беспорядок, да, правильно Ваня каже. Творческий беспорядок. Ще ж треба і прямий ефір на TikTok зайти. Зробити, щоб же ж був. Хоч на часок закинуть. Я не знаю, що його.
Так, а чи воно сюди?
Я, наверное, чаю жахну. Не хочу я. Кофе не хочу, а от чайка
Ну да.
посьорбати жидкості ніхто не відміняв.
А чи воно сюди влізе, блін?
Ти жовтий прийшов?
Та жовтий, а чи який?
Та без різниці, якість одинакова ж.
Ну да. Ні, то мені жовтенький. Воно, знаєш, як в гаражі, блін, його видніше. У мене, я люблю, щоб були такі оранжеві, да.
І такий яркий. Та й взагалі такий яркий. Це на цьому світі. А, ні, то не такий жовтий, цей поярче. Да?
Ага, це прям, як сказати, наче лимонний, да, такий?
Да. Ти що, він як. Ти що? <laughs> Давай жовтий відправимо. З пиловідводом нормально, що. Кипяточок плюхає як так і должно.
А то воно особливо, знаєш, як, блін, то отвертки, такі ножики такі мілкі, блін, якщо якесь сіреньке, потім хрен його знайдеш. А так раз сразу видно жовтий, блін, стоїть.
Да.
І ти його задівав, блін, да?
Та ну ти що. Все, тепер ми поп'ємо чайку. І будемо щось думати далі. Ох, ти там живой. <laughs> Що ж пиляка пішла.
Та цей же доставав, прям. Коробки попадали.
Ага.
Чого тут даже сюди?
Так. Працюємо далі, працюємо далі.